В куті представник міста Київ Іван Железняк. Іван Железняк, місто Київ! Ваші оплески!
Що, друзі, co-main event сьогоднішнього вечора K один, титульний поєдинок у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограму. Це напівважкий дивізіон.
Його суперник, представник міста Львів Олег Павляк.
Іван Железняк проти Олега Павляка.
Підтримуємо Олега теж оплесками.
Досвідчений двадцятивосьмирічний львів'янин Олег Павляк, двадцять професійних поєдинків, сімнадцять перемог. Звичайно, цього, цього хлопця ми неодноразово бачили, цього хлопця ми також бачили і на ем ем а-івентах,
Отже, вага до вісімдесяти одного кілограма.
і на івентах від
Іван Железняк та Олег
дабл ю еф ел. Олег Павляк. Друзі, йому двадцять вісім років, він на сім років старший за свого опонента. Олег Павляк, який також проводив дуже багато поєдинків не тільки в аматорах, а й в професіоналах. Отож, друзі, Олег Павляк проти Івана Железняка. Сьогодні рідний брат Олега Павляка, Остап Павляк, здобув перемогу над своїм візаві. Ну і в екстра раунді, до речі, ну і здобув титул чемпіона України. Зараз ми подивимося, що запропонує за його рідний брат Олег у цьому поєдинку проти молодшого суперника. Іван Железняк. Звичайно, це для нього справжній виклик. Фронткіком намагається працювати зараз Железняк і одразу ж справа на зустріч викинув свій божевільний удар Павляк. Намагається в'язати Железняк, але показує рефері, що тримає його суперник. Ще одна атака. Не дочекався комбінації від суперника зараз Павляк і одразу ж намагався випередити опонента.
Знову фронткік. Ось так тягнеться з цим ударом Железняк. Зав'язалися в нас хлопці, і ось тут опиняються на канатах. Тут знову проблеми з рингом виникають. Зараз буде невеличка зупинка, ну і продовження цього поєдинку. Ну і нагадаю, друзі, що головний бій вечора відбудеться у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів. Роман Кривенда проти чинного чемпіона Артура Дубаускаса. Потужний фронткік від Павляка. Ну і знову, як завжди, ось так відпрацьовує Павляк. Звертається до рефері, розводить руками. Ну і зауваження до Железняка за те, що нижче пояса вдарив свого опонента. Є час на відновлення для Павляка. Зараз потрібно пострибати. Ну і трохи більше хвилини до завершення першого раунду. Дуже важко, звичайно ж, Павляку ось таку вийти на більш комфортну для себе дистанцію. Височенний Железняк, але поки що своїми даними, своєю антропометрією він не користується на сто відсотків. Ось тут же хлопці заробилися, ось тут же хлопці заробилися. Ми бачимо перше, але поки що своїми даними, своєю антропометрією він не користується на сто відсотків. Ось тут же хлопці заробилися, ось тут же хлопці заробилися. Ми бачимо, перша кров з'явилася Олега Павляка на обличчі. Потік ніс. Вицілює Павляк і намагається знову дотягнутися ось цим правим прямим до голови суперника. Емоційний поєдинок, але тут головне з холодною головою підходити до нього. Ну і злісно реагує на дії опонента Павляк. Ну, в принципі, ми в кожному протистоянні за участю Павляка бачимо ось такі дії від Олега. Непоганий лоу-кік по передній нозі суперника від Железняка. Намагається наблизитися Железняк, але одразу ж застосовує стопінг. Не встигає вибухнути своєю контратакою Павляк і настрибує на свого опонента Олег. Ну і знову клінч. Знову клінч, робота від рефері, і дуже багато в першому раунді. Ну і дебютна трихвилинка завершена, друзі. Ну і, звичайно ж, друзі, ще раз відзначу організацію сьогоднішнього івенту завдяки президенту Всеукраїнської федерації K один, голові World Professional League K один Ахмаду Ахмедову, який черговий раз проводить яскравий вечір K один, але вже не в Києві, а на Київщині.
Ну і ми продовжуємо насолоджуватимося яскравими поєдинками за участю найкращих бійців України. Ще одна атака тепер же від Павляка. Дуже швидко розпочався другий раунд. Вицілює зараз Железняк і одразу ж, і одразу ж вибухає Павляк. Не чекає на атаки свого суперника. Вкладається в кожен свій удар Павляк, і це помітно, як заряджений на свій постріл. Але дуже важко дістати Павляка, Павляку свого суперника. Пішов вперед Железняк, але якось дуже невпевнено зараз діяв Іван. Без ударів наблизився до свого суперника і одразу ж черговий клінч у нас відбувся. Як же розмашисто зараз діє, намагався одразу ж правим боковим знести голову свого суперника Павляк, але не вдалося. Остап Павляк вже у куточку свого рідного брата, тепер він робить підказки Олегу. Півтори хвилини залишається до завершення другого раунду. Дуже багато боротьби, неймовірно багато боротьби. Виглядає, що не на таке очікували глядачі саме у цьому поєдинку. Але все ж таки, друзі, це K один, тут все що завгодно може відбутися в будь-яку секунду. Зустрічав зараз Железняк, ну і прямолінійно пішов на свого суперника з двійкою, але не дістав до голови Павляка. Менше хвилини залишається до завершення другого раунду. Ось тут закривається вже Павляк. Намагається тут попрацювати Железняк. Дуже важко Павляку. Ой-ой-ой, удар коліном по корпусу. Опиняється зараз на канвасі Павляк. Це те, про що я казав, будь-яку секунду може цей поєдинок завершитися. Важко зараз Павляку, дуже важко. І що, не встане Павляк? Ні, не встає, друзі, Павляк. Це нокаут у другому раунді за двадцять п'ять секунд до його завершення. Іван Железняк достроково перемагає Олега Павляка і стає чемпіоном України серед... Ну зараз, друзі, дивимося, насолоджуємося хайлайтами другого раунду. Ось так. Іван Железняк зараз просто розбиває, просто зносить Олега Павляка в другому раунді.
Вітаємо переможця. Да, можна до цього є пояс, тепер можна.
Ось тут з цього ракурсу дуже було погано помітно, як вже ось так, коліном, коліном точнісінько у ціль від Івана Железняка, і тут вже не зумів підійнятися Олег Павляк.